Вітаю вас! Ну що, радієте? Признайтесь по-чесному. Напевно, задоволені, олігарха заарештували, так йому й треба. Та я знаю, що люди емоційно завжди заздрять багатим людям. А олігархи багаті, а деякі дуже такі, як би сказати, фастливі. <laughs> Один з них Коломойський. Ну, розумієте, виходить, що він з однієї сторони так себе хвастав, і тут хоп! <laughs> Так що да, не заперечую, тема дуже популярна, обговорюють, переобговорюють, факт. Але, ну добре, заарештували Коломойського, ну, скоріш за все, він під заставу вийде. Це питання технічне, там буде. Що буде далі? Ні, не тільки з Коломойським. Коломойський це тільки один, а з іншим олігархом. От що буде далі? Чи нічого не буде? І взагалі, що буде далі з Україною? Що буде далі з нашою перемогою? І багато чого. Я, звичайно, знаю і ваше базікання безкінечне, що от в Україні погано олігархи, а от в США їх немає. Брехня. В США олігархів більше, ніж в Україні. І в Росії також, і в Польщі, і в Угорщині, і в Німеччині, вони кругом. Різниця тільки в тому, що якщо у нас Коломойський олігарх, Ілона Маска ви олігархом не назовете. Ні-ні. Побутово, не дай Боже, ви назовете в засобах масової інформації, відсудить все, що є, розорить любі засоби масової інформації. Там просто проблема в тому, що там, ну як би сказати, вони дуже боляче на це реагують, хоча суть не міняє. От чим зараз займається Ілон Маск? Лобіює інтереси Трампа. Причому порушуючи всі, ви говорите, да, так. Саме цікаве, що це ж не просто так же ж, що заробити, а як ви хотіли. І так воно і працює. Просто єдине, оця мода лаяти олігархів, мода говорити, що вони такі жахливі. Та вони звичайні, алчні, жадні. Причому не тільки українські, зарубіжні. Оцю дурню, яку вам завжди вбивають в голову, ой, як добре, от якщо ми вступимо в євроспільноту, олігархів не буде. Будуть. Будуть. Але це ще запитання, чи краще. Маленький приклад. Дуже маленький. Можливо, пам'ятаєте, в свій час українські банки дуже активно купували нерезидентів. І от, ну, до 2008 року. І тоді в банківській сфері такий виник міф, От зараз куплять їх нерезиденти і буде зарплата як в Європі. Супер-пупер. Купили. А зарплата стала менше. Виявляється, оці зарубіжні власники, а купили олігархи. Французькі, німецькі, там, австрійські, купили. Вони дуже люблять слово оптимізація, а не те, що платити. Тому оці базікання, що от зараз прийдуть американські олігархи, вони добренькі. Ні. І наші мерзотники, і американські мерзотники. Однаково. Тим паче, що американські ще більше грабують, чим рідненькі. Ну, взагалі, дуже часто зарубіжні олігархи, вони більше, ну, орієнтуються на те, щоб красти побільше. Але ж їх не можна називати олігархами. <laughs> Та-та. Зрозумійте ви нарешті, основа економіки будь-якої країни світу – це великий бізнес. Однозначно. Малий, середній на підхваті. Це завжди. І від того, як живуть, функціонують олігархи, залежить майбутнє країни. Не буде олігархів, не буде України. Я не жартую. А для того, щоб ви зрозуміли, що ж зараз відбувається і чи дійсно Україна може зникнути, якраз оце відео. Для спонсорів. Чому для спонсорів? Ну, по-перше, воно цікаве, ексклюзивне, ну і по традиції такі відео для спонсорів все-таки поговоримо про реальну ситуацію і реальні події, які будуть пов'язані із, ну, арештом Коломойського і з іншими подіями. Тому, якщо ви не спонсор, то є кнопочка «Спонсорство». Тисніть! Хоп! І подивитесь не тільки це відео. Причому достатньо пакет дешевше не буває. Це таке відео популярне, ексклюзивне і політичне. Так що чекаю вас, спонсори, ну, подивитесь. А ті, хто спонсори, вітаю, що ви спонсори. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.